Неділі. От неділя, я от люблю от такі от заходи. От ми з моїми студентами, там Олексій в основному, Лена, правда, Лена, от ми давно вже з Леною не ходили. Ми виїжджаємо десь на сапах і просто ходимо. Ми не робимо там асани, там вправи. Ми просто насолоджуємося цією тишею. От, або, наприклад, останній раз ми з Олексієм, з Олександрою і з Сергієм виходили в неділю тиждень тому, да? Вітер був. От, зовсім, зовсім все інше. От, е, і, а в, в соцмережах я там, да, я сфотографую якусь е, світлину, щось сфотографую, я там напишу якогось віршика, от, такого якогось соціального або несоціального там.
Або антисоціальний.
От. Да.
Соцмережі не відображають тебе такого, який ти є.
Да, ні, в мене там висить там, да, в інстаграмі три фотки там і написано, що я практикую йогу і передаю, трош, трошки передаю свій досвід. І хто бажає, хто бажає, то його бере або не бере.
То, то ти прийде.
І от Лена, декілька, декілька слів. Лена, до речі, також Лена в звичайному житті бухгалтер, на мене, до мене на йогу дуже давно вже ходить, сама, сама дисциплінована.
Ага, це точно.
І, а за, за межами е, цього всього вона ще досліджує вже більше року е, масаж і робить е, масажі. І вчиться постійно десь. Я такий, Лена такий, так, завтра мене не буде. І, і в понеділок я поїхала в Київ на навчання.
Це ж чудово, коли людина розвивається.
Все розказав сам за людину.
Да.
<laughs> Тепер що казати?
В общем-то, да, все рассказал. Э, Меня зовут Лена. <laughs> Уже Сережа все рассказал про меня. Э, Да, ну, ж- как бы ду- йогой я уже давно з- ну, <laughs> занимаюсь. И там всячески духовным развитием, куда где-то попадаю. Вот. А с массажем мне <clears throat> просто подтолкнула я э, классический массаж. Ну, то есть мне это всегда нравилось. Ну вот и уже э, в зрелом возрасте <laughs> все-таки решила не отказывать себе, а пойти, то есть заняться тем, чем всю жизнь хотела. А вот, и подвело меня, ну, в сторону остеопатии. А вот, и это тоже очень интересно, это тоже тело приводится в баланс. Э, то есть, ну, я не буду сейчас <laughs> занимать время, могу много про это рассказывать.
А можете показати?
Вот, духовно.
Я ляжу, а ви покажете.
<laughs>